Колись давно жив у Бенаресі Дхананджая зі своєю благочестивою дружиною Сулакшаною, чиє ім'я означає «добрий знак». Якось Сулакшана порадила чоловікові зайнятися духовною практикою. Він почав поклонятися владиці Шиві і дав обітницю суворого триденного посту, без хліба і навіть води. Наприкінці третього дня Шива прошепотів на вухо Дхананджаї: «Аннапурна, Аннапурна, Аннапурна». Коли чоловік спитав вченого брахмана, що означає це слово, той подумав про буквальне значення «Аннапурна – повний їжі» і відповів: «Ти не їв і не пив цілих три дні, ось голод і говорить в тобі. Іди додому та поїж». Однак дружина Дхананджаї зрозуміла, що Шива дав її чоловікові мантру, і сказала йому, щоб він продовжував старанно служити Богу, доки не отримає відповідь. Дхананджая так і вчинив, і тоді йому з'явилися небесні діви, які без перестанку повторювали «Аннапурна, Аннапурна, Аннапурна». Вони пояснили йому значення обітниці Аннапурни і розповіли, як її виконувати. Дхананджая досяг значного успіху у виконанні цієї обітниці, і незабаром його добробут дуже зріс. І тоді він вирішив одружитися вдруге, але нова дружина перервала його садхану, що спричинило багато нещасть. Одумавшись, Дхананджая повернувся до Сулакшани, і вони щасливо прожили разом ще багато років. Дхананджая отримав від своєї розумної та обдарованої дружини гарну пораду, але, розбагатівши, захотів одружитися з іншою жінкою. Терпіння Сулакшани виправдало себе, і чоловік все ж повернувся до неї.